Привіт, друзі! З вами Тетяна і я в Канаді. Сьогодні теплий березневий день, і я хочу намалювати ось ці квіточки. Такі гарні тюльпани. Дуже скучила за малюванням і хочу щось на бистроруч намалювати, тому що у нас маленький Данечка і сильно багато часу я не можу приділити малюванню, але хочеться щось таке цікавеньке і красиве намалювати. Буду я малювати на папері Фабріану 300 грам, Сенельєра акварельні краски і Рафаель пензлики. Ось таку тарілку купила в Ікеї. Ну, почнімо. Тут таке яскраве сонце, що навіть не знаю, що в мене вийде, але хочу дуже швиденько щось намалювати, тому що дуже-дуже хочу малювати. Друзі, ось так накидала трохи вазу, тут букет. Це враження, а не копія, і навиків в мене не вистачає, щоб зробити прям копію. Але щось таке швиденьке і радісне хочу намалювати. Весна, хочеться яскравих кольорів. Тут жовте, червоне і такий якийсь помаранчевий кольор застосувала. Друзі, потроху набираю колір, але таке яскраве сонце, я майже нічого не бачу тут. Друзі, хто їде в Канаду, обов'язково купуйте собі дуже-дуже темні окуляри. Сонце нещадно палить. Ну, друзі, тут у мене помічник є, такий малесенький. Ми тут намалювали картинку. В общем, друзі, я побалувалася, щось тут <laughs> намалювала дуже-дуже дитяче. І дитинко тут у мене малесенького, такий помічник манюпусінький. Він тут мені допомагав теж малювати. Так що сонце нещадно гріє, мене зараз буде сонячний удар, так що я буду завершувати. Такий дилетантський у мене малюнок получився.
Хотіла помалювати щось таке весняне. Квітковий букет був для натхнення, але було дуже мало часу. Мій малесенький онучок хотів теж малювати. Я так швиденько це все накидала. Ну, просто, знаєте, таке враження про весну. Відвела душу, як називають люди цей такий стан. Я тимчасово перебуваю в Канаді. Ось такий весняний день, березень місяць. Я вже тут в літньому платі знаходжусь. <laughs> Таке у мене цвітасте. І мені здається, моя одна сторона вже загоріла. Це перший раз, коли я так багато знаходжусь на сонці. І тут дуже яскраве сонце, яке я вже декілька разів в цьому відео сказала. Окуляри я не одягла, тому що в окулярах будуть зовсім інші кольори. Ну, а можна було б і одягнути, тому що я не витримала ту кольорову гаму в букеті, яка там повинна бути. Ну, просто порозважалася, друзі. В Канаді дуже прикольно, і в цій частині континенту все по-іншому. Як ви бачите, архітектура тут така стримана. Ми були в Європі перед тим, як летіти до Канади. Можливо, ви вже бачили мої відео із Парижу. Звісно ж, в Парижі все красиво, а тут все по-простому. Що мене здивувало в перші дні, те, що в них у центрі міста між будинками є такі переходи, і можна ходити з одного будинка в інший і не виходити на вулицю. Друге моє здивування, що в мороз 22 градуси, це було декілька днів таких. Ми якраз їздили там реєструватися, як положено, по візі CUAET. Ми тут знаходимося, якщо хтось не знає. І виходимо з нашої машини в пуховиках, всі такі замотані. <laughs> Зять мій трошки легше одягнений, тому що він знає, як треба одягатися. Треба одягатися в декілька шарів, щоб потім, можливо, десь Вибачте, такий шумний транспортний засіб був. Тому щоб, можливо, десь в торговому центрі або на роботі можна було один шар і другий шар зняти і почуватися дуже добре. Так от, ідемо ми по вулиці, такі всі закутані, йде чоловік. О, дрес-код такий офісний у нього, сорочка, штани і більш нема нічого, навіть ніякої легкої куртки, нічого такого. Як так? Мені потім донька сказала: звикай, це Канада, тут так ходять. І потім на наступного дня я бачила чоловіка, який йшов у шортах. Тут, як ви бачите, сонце, і в Канаді дуже кожного дня майже сонце, я не знаю, може, один день був якийсь пасмурний, а так кожного дня. І від сонця настрій краще. Мабуть, ви за собою таке спостерігали, що взимку настрій не дуже, а коли сонечко виходить по весні, то настрій <laughs> змінюється і дуже добре себе почуваєш. А ось коли і взимку сонце, то зовсім дуже добре. Третє здивування, що ось при такій теплоті, при такому сонці дуже довго лежить сніг. От бачите, там будиночок такий цікавий, до речі, незвичайний. І там он в декількох містах лежить сніг, особливо в тіні. Так і в наших широтах буває, але мені здається, коли ось така вже теплота, то сніг розтає швидше. Ось цей будинок цікавий, те тут теж оренда, здається, і тут з другого поверху виходить ось на цей садочок. І тут трошки потепліє, дуже багато якихось кроликів, ще щось вони там запускають. Він такий міні-звіринець. Люди ставлять стульчики, якісь кресла і відпочивають. Сьогодні чогось немає нікого. Можливо, вони десь поїхали розважатися. В центрі Калгарі є дуже така гарна річка, де люди відпочивають. Можливо, трошки пізніше, коли стане ще тепліше, ми поїдемо, я вам покажу. І там є такий острів, здається, він Принц називається.
І люди там дуже багато часу проводять. Можливо, вони там, а можливо, в торгових центрах. Ну, чомусь <laughs> зараз немає. Ось таке життя в Канаді, дуже неспішне. Це місто, воно населене, ну, мабуть, густо, але всі на машинах і на вулицях не так вже й багато людей. Всі їздять на машинах. Ось бачите, хтось тут приїхав до нашого будиночку. І так, де-не-де якісь люди ходять. А то в основному то на машинах. І моя донька сказала, що коли було холодніше, якщо хтось гуляє, то, напевно, то, скоріш за все, українці. А деякі ньюкамери, що ті новоприбулі приїжджають, вони не відразу беруть машини, а передвигаються по місту якимось міським транспортом. Це, до речі, дуже тяжко, тому що транспортна система не така розвинена, як в Україні. І згодом потім потихеньку беруть машину. Мої діти теж спочатку взяли стареньку машину, а потім взяли вже новеньку в оренду електроавтомобіль. Дуже гарний, комфортабельний. Ну, мені дуже подобається, їм теж. Ну, такі невеличкі сімейні подробиці я вам розказала. Сподіваюсь, вони на мене не будуть ображатися. Друзі, напишіть, як у вас справи. Дуже переживаю за нашу Україну. Слідкуємо тут за новинами кожного дня, сумуємо. Потім трошки відволікаємося, коли родина вся разом і в безпеці, це дуже допомагає. Любі мої, перебувайте в безпеці, будь ласка, бережіть себе. Я не знаю, скільки ми тут пробудемо, чи довго, чи декілька місяців. Життя покаже. Я дуже-дуже сумую за Україною. Люба моя Україна, хай над тобою буде мирне небо. Все, мої любі, бувайте здорові. З вами Тетяна, тимчасово із Калгарі. Пока-пока. До побачення. Ставте лайки, подобайки, коментуйте, пишіть, де ви, як ви. А на цьому я завершую своє відео. Пока-пока.